Воно зараз актуальне, тому що цей скандал продовжується, на жаль, те, що я скажу зараз. Це електронне декларування усіма призначеними і обраними посадовими особами своїх доходів і витрат, включно з членами їхніх родин. Тут кожне слово значиме. Тому що у вівторок типа прийняли на вимогу Євросоюзу про електронне декларування. Але подивіться уважно, що вони зробили. Ну, іншого слова, крім сволота, вони не мають, я скажу прямо. Перше. Вони скасували відповідальність в цьому році за неправдиві відомості. Можна брехати. Друге. Вони багатократно збільшили суму, починаючи з якої треба декларувати. І третє. Вони вилучили звідти родичів. Передбачалося до бабусі в одну сторону і до внука в іншу сторону. Декларується. Вони залишили тільки тих членів родини, які живуть з чиновником. Пам'ятаємо Віктора Федоровича Януковича? Його декларацію. Я тут виступав і говорив. Бідний, як церковна миша. Машини навіть не було. Потім купив стареньку. А рядом Саша стоматолог, мільярдер, за якого закон не змушував звітувати Віктора Федоровича. Потім я був в парламенті в комітеті боротьби з злочинністю, і ми ввели цей закон, цю норму. Три покоління туди, три туди, так як це в світі. Вони знову вилучили. Це вівторок. Як тільки буде це декларування, одразу повилазять вуха. І навколо мера, і навколо глави адміністрації, і навколо депутата, і навколо керівника державного підприємства, і президента, і геть усіх.